Життя. Все було досить звично та просто. Дім, робота, родина - таке відчуття, що ніщо не порушить цей простір. Тільки враз загула, наче вулик, земля, що страшний вірус є на планеті і від нього ще ліків дієвих нема. Тому людство тепер в небезпеці. Кожен прояв ковіду побачив тоді: карантин, вакцинація тощо. Люди мерли, хворіли, боялись усі. Вдома мали тепер час на роздум. Непокинув Господь захворілих в біді, посилав для людей допомогу і купляли продукти та ліки для тих, хто не сміг сам виходити з дому. Щойно трохи зітхнули, кривава війна, наче буря, вірвалась у спокій, напоїла отрутою смерті та зла, залишила на згарищах попіл. Небезпекою знову ми дихаємо всі, цілий рік відчуваємо запах, вже застукала в скронях і нестерпно болить, та гіркота полину у хатах. Як же бути, коли захиталось усе та зруйновані звичні умови, і новини жахіттям стискають в кільце, наганяючи страх в серце знову? Є дієвий рецепт, що доступний усім. Його виписав лікар прекрасний. На сторінках Святого Письма залишив допомогу просту і своєчасну. Прийдіть до мене усі стражденні та обтяжені, і я вас заспокою. Євангелія від Матвія, 11 розділ. Амінь.